Добрий день! Давайте поговоримо сьогодні про стихію води і як вона допомагає нам в нашому житті. І в першу чергу це очищення. Очищення себе від негативних емоцій, від нестачі енергії, особливо після важкого дня. Приходите додому і можете прийняти душ під струями води, прямо звертаєтесь до водички і кажете: матушка, водичка, очисти мене від цього темного, ілюзорного, непотрібного, навроченого. І навіть краще, якщо буде душ прямо із головою. Або можна набрати ванну, кинути туди солі, стаканчик солі мінімум, а краще навіть як кілограм солі не пожалкувати, можна будь-яку сіль, і звичайну, і морську. І так само полежати, почиститися, звернутися до водички, і потім в кінці вже злити ванну, обмити себе душиком. Так що будьте здорові і наповнені завжди.